Ви дивитеся новини на телеканалі ен те а. Я Оксана Гнатишин. Журналісти нашої інформаційної служби вам розкажуть про таке сьогодні. Зубні феї в порожніх ротах. Стоматологи вражені беззубістю наших військових. Потрійне щастя. Народилася друга у Львові та п'ята в області трійня цього року. Яйця знову у русі. ен те а-новини згадали про народну зброю. У продовження тижневої теми полігону світові дипломати та рятувальники з понад тридцяти країн світу. Миротворчі навчання з ліквідації надзвичайних ситуацій вперше відбулися в Україні у такому масштабі. Коли Росія не припиняє агресію, Україна чекає підтримки від світу. Руку допомоги ніби протягує НАТО. Демонстрацією стали навчання «Україна-дві тисячі п'ятнадцять». Під час них надзвичайники відточували свої професійні навички не теоретично, а практично на прикладі справжніх катастроф.
Це не картини з кінофільмів, це реальні події, які відточують наші надзвичайники разом із зі своїми колегами із різних країн Європи, Азії та Америки.
Аби провести спільні міжнародні навчання державам-членам НАТО та Україні довелося викласти чималеньку суму – вісім мільйонів гривень, з яких п'ять мільйонів – кошти НАТО. Палаючий будинок, його руйнування, пожежа в лісі, витік аміаку – все це повинні якнайшвидше ліквідувати рятувальники. А ще дорожньо-транспортна пригода та вибухи поряд із палаючою будівлею. Наслідки усіх цих природних і техногенних катастроф потрібно негайно знешкодити. А ще організувати рятувальну операцію, залучити додаткові сили та екіпажі зведеного міжнародного рятувального загону. Всі рятувальні заходи надзвичайники виконують безперервно до повного завершення рятувальної операції.
Близько чотирьохсот надзвичайників, п'ятдесят одиниць техніки виконували навчання ось тут, на цьому полігоні. Звідси витягували людей із дев'ятиповерхівки та гасили пожежу у лісі.
Ось і ліквідація лісової пожежі, на гасіння якої залучили два літаки, три гвинтокрили та декілька одиниць пожежної техніки. На щастя, катастрофи показові, а людям не загрожує реальна небезпека. Рятувальники сьогодні спокійні, адже під час навчань легше себе опановувати. Бо ж насправді робота складна, особливо важко психологічно, адже від тебе залежить чуже життя.
І психологічно саме важко, коли в роботі стикаєшся з неживими людьми.
Надзвичайник розповідає, за свою практику стикався із складними надзвичайними ситуаціями. Про один із найвражаючих розповів.
Найвражаючий момент це був, коли ми витягнули, ну, були на Білій церкві і витягнули людину, ну, чоловіка. З сім'ї він остався один живий.
І він пролежав там порядка шістнадцяти годин, і ми його звідти витягнули.
Головний рятувальник країни Микола Чечоткін роботу рятувальників оцінив на відмінно.
Завершальная стадия <clears throat> практических занятий по ликвидации чрезвычайных ситуаций показала в очередной раз то, что совместные аварийно-спасательные подразделения готовы выполнять все задачи по ликвидации чрезвычайных ситуаций техногенного и природного характера любой сложности.
Крім цього, Чечоткін наголосив, що подальша співпраця України і НАТО на цих навчаннях не завершиться. А представники НАТО переконують, ці навчання показали хороший результат підготовки українських рятувальників. Наші ж думкою багатіють, що стратегічні миротворчі навчання під наглядом генсека НАТО стануть їм у пригоді в майбутньому. А співпраця України з НАТО і далі продовжуватиметься. Марта Іванова, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Зубні феї для мобілізованих на Яворівському полігоні стоматологи безкоштовно лікують зуби військовослужбовців. Кажуть, проблеми із зубами заважатимуть їм захищати країну. А таких, у яких у роті катастрофа, в зону бойових дій вирушає багато.
Зубний біль, стоматит, карієс та пульпіт – ось такі проблеми докучають бійцям АТО на передовій. А вже мобілізованих лікують на Яворівському полігоні волонтери-стоматологи. Працюють позмінно та позаурочний час. Кажуть, стан зубів жахливий. На день можуть приймати до п'ятдесяти осіб.
Були випадки, коли до нас приходили молоді хлопці. Я вважаю, що це молоді хлопці, люди, яким до тридцяти п'яти років, з двома зубами. Один на верхній щелепі, другий на нижній щелепі. І вони так живуть, вони так звикли.
Причиною хворобливості ротової порожнини можуть бути і умови проживання, впевнена інтерн Анна. Тому, каже, треба вчасно лікувати та усувати причину, оскільки на Сході таких можливостей не буде.
Багато є гострих станів. Знову ж таки, через те, що люди живуть місяць часу тут у палатках, вони мають достатнє харчування, але через умови, де вони проживають, це палатки, це дощі, вітри і так далі. Падає імунітет, і це все то хронічне, що воно спало багато-багато років, воно починає тут розцвітати.
Робочий день для Мар'яни розпочався о восьмій тридцять. Зараз на годиннику одинадцята і вже четвертий пацієнт. З одним все легко і швидко, іншого ж доводиться приводити до тями.
Залежно в кожного пацієнта. От, наприклад, цього пацієнта, ну, нормальний, можна сказати, стан зубів, просто був, цей, перед тим був пацієнт, тяжкий був стан зубів, ну, можна сказати, поганий.
Бувають настільки занедбані випадки, що рятувати вже немає що, тому доводиться видаляти.
Сьогодні в мене був один пацієнт в дуже тяжкому стані.
З зубів практично майже ні одного здорового зуба. Більше половини видалених було, ну і сьогодні видаляв щось. Чотири зуби забрав, мусив забирати зразу. Бо стан жахливий, з таким станом відправляти не можна людину.
Військовим не так вже і легко потрапити до стоматологічного кабінету, оскільки йдуть постійні навчання. Домовлятися доводиться за три дні.
Треба просити ходити пару днів, там, випрошувати, щоб піти сюди. Не пускають, але якось придумаємо, щоб прийти сюди і полікувати зуби, щоб потім поїхати на АТО і там це, це не мучило, наприклад.
Черги завжди довжелезні, доводиться інколи навіть займати її ще задовго до приїзду лікарів-волонтерів.
Приходив сюди, то зранку займав, з восьмої години ще, ще до, до приїзду лікарів, і вже черга була. Ну, я думаю, що сучасні ці технології, то есть обезболивання і тому подобне, тому подобне, то не стоїть їх боятися, чи ж їх боятися.
Тобто не лякають вони?
Ну, ні, звісно.
Сергій вже не вперше відвідує стоматологів, чекає свого побратима, який лікує зуби. Каже, проблема ротової порожнини хвилює десь по п'ять осіб із роти. Біль терпіти не хоче, бо знає, на передовій лікувати не буде кому. Дочекався своєї черги і гайда лікуватись. Понад три тисячі мобілізованих вже пройшли через ось цей стоматологічний кабінет. Опісля вже з полікованими зубами відправляться у зону бойових дій. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Відпочинок після виконаного обов'язку. Українські військові разом з дітьми їдуть до Греції. Тритижневу відпустку в Афінах українським захисникам організували спільно Львівська обласна рада, українська діаспора та одна із туристичних компаній.
Такі поїздки для військовослужбовців та їхніх дітей не новинка, а вже традиція в рамках проекту «Мій тато захищає Україну». Сьогодні до столиці Греції вирушили ще четверо фронтових побратимів. В Афінах одні проходитимуть реабілітацію, інші показуватимуть світ дітям. А загалом всі хоч на декілька тижнів хочуть забути про війну.
Коли мого тата не було, то, то, то я за ним дуже скучав, що аж плакав.
Треба було йти захищати Україну, і я зібрався і пішов. Про що думав? Ну, думав більше про сім'ю, про батьків, про дітей. І ця, скажімо так, все, що я сказав, воно і тримало, давало надію.
Щастя у три де. У Львові народилася трійня. Це вже друга за цей рік у місті і п'ята на Львівщині. Троє хлопців Данилко, Дем'янчик та Дениско з'явилися на світ десятого вересня. За два тижні вже підлікувалися і набрали масу, і ще трішки побудуть під наглядом лікарів.
Майже сім кілограмів на трьох. Синочки для родини Бунзи довгоочікувані. Тетяна мріяла про дітей і лікувалася майже десять років. І доля віддячила одразу трьома козаками.
Перший е, був Данилко, потім Дем'ян і Дениско. Самий молодший то Дениско. Дуже довго чекала, десять років лікувалася. Як кажуть лікарі, ну, весь час казали, що все добре, але, ну, знаєте, Бог не давав. Чоловік дуже радий, що став батьком, що, <laughs> як кажуть, всі дуже родичі здивовані, бо ну, трійня.
Новоспечені батьки вирішили назвати синів іменами з початковою «Д». Кажуть, ідея усім сподобалася. Щаслива матуся не виключає, що вернеться до пологового будинку ще за сестричкою.
Дуже хотілося. Ви знаєте, я, як мене робили кесарське, то в мене перше слово лікарів спиталася, чи є дівчинка. То е, саме нижній був е, Дениско. Е, та, Денис. І е, він весь час так крутився і так не показував, що е, на УЗІ ніколи не було видно, чи дівчинка, чи хлопчик. І, як кажуть, хоч надіялася, що буде дівчинка, ну але вийшло три хлопчика.
Для лікаря вищої категорії Ірини Носової це третя трійня в практиці. Неонатолог каже, хлопці спокійні, проте вже демонструють характер.
Найбільш бешкетний перший, перший Данило. Він, другий має характер дуже лагідний. Третій рухливий. Я думаю, що мамі пощастило, мають мати трьох здорових дітей.
Діток одразу ж не виписали, оскільки немовлята мали ще трошки підлікуватися.
Стан дітей після народження був важким. Двоє дітей перебували добу у відділенні інтенсивної терапії, потім продовжили лікування всі троє вже в нашому відділенні. На теперішній час стан дітей покращується. Двоє дітей вже почали смоктати з пляшечки, третя дитина пробує смоктати, але догодовується ще через зонд. І третій хлопчик прикладається до грудей.
Тепер три Д Ярославовича з однаковими ініціалами мають окріпнути і готуватимуться до виписки. Для львівських родин, в яких народжена трійня, в міській черзі на квартири передбачена окрема пільгова. З дві тисячі сьомого року у Львові житло надали тринадцятьом родинам.
Зараз не можемо з таким оптимізмом про це говорити через те, що вже п'ять сімей стоїть у нас, перша з дванадцятого року. І от е, житловий фонд фактично міста, місто не будує, тому що коштів немає. Е, житло ми можемо тільки за рахунок фонду е, вторинного, який звер-, ну, в разі звільнення е, основним квартиронаймачам державної квартири, ми можемо вирішувати це питання.
Ще в дві тисячі одинадцятому черги не було, однак через брак житла вона посувається поволі. Торік квартиру надали лише одній сім'ї. Сподіваються отримати житло від міста і родина Бунзи, оскільки мешкає в однокімнатній квартирі. Жанна Ліщенко, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
ен те а новини вітають щасливих батьків, бажають їм отримувати лише радість від дітей. Крім квартирного питання для родини, в якій народилася трійня, передбачені й соціальні виплати, до того ж не лише від держави, а й від львівської влади. За роз'ясненнями, що належить родині Бунзи, ми звернулися до начальника відділу пільг соціальної допомоги і компенсаційних виплат управління соцзахисту Львівської міської ради Лесі Дронь.
Зокрема, у місті Львові з дві тисячі сьомого року це вже п'ятнадцята трійня. Так що ми дуже багаті трійнями. На державному рівні передбачені виплати сім'ям з дітьми. Це допомога по вагітності і пологах, це одноразова допомога при народженні дитини. Тут варто зазначити, що допомога при народженні дитини виплачується на кожну дитинку. У дві тисячі п'ятнадцятому році розмір допомоги на кожну дитину становить сорок одна тисяча двісті вісімнадцять гривень. На кожну дитину буде виплачено по десять триста двадцять гривень і упродовж тридцяти шести місяців по вісімсот шістдесят гривень на кожну дитину. Це такий розмір виплати. Крім того, можливе надання одноразової матеріальної допомоги з міського бюджету. У міському бюджеті є передбачена одноразова допомога малозабезпеченим мешканцям міста Львова, також депутатська допомога, це з місцевого бюджету, і передбачена виплата допомоги, щомісячна допомога в розмірі п'ятсот гривень сім'ям, в яких народилося одночасно троє і більше дітей. Сьогодні нами підготовлено зміни до проекту рішення. Ми плануємо, якщо виконавчий комітет прийме, ми плануємо одноразову допомогу в розмірі, щомісячно в розмірі п'ятсот гривень сім'ї, в якій народилося троє дітей, одночасно з допомогою при народженні дитини виплачувати. Це є позитив. Якщо виконавчий комітет прийме це рішення, то будуть мати сім'ї щомісячну виплату, щомісячно п'ятсот гривень упродовж тридцяти шести місяців. Ми думаємо, що виконавчий комітет прийме цю виплату. Підтримка сімей з дітьми є доволі широка, а конкретно сім'ї, в яких народилося, оця виплата започаткована у дві тисячі сьомому. Це такі місцеві програми. Ну і плюс одноразова допомога мешканцям Львова, якщо сім'я потребує. Але, ще раз говорю, ми сім'ї пропонуємо, але сім'я має право звернутися або відмовитися від, від запропонованої допомоги.
Яйця як зброя. Те, що знесла курка, може інколи налякати політика більше, ніж важка недуга. двадцять четвертого вересня, одинадцять років тому, в Івано-Франківську під час президентських виборів відбулася найгучніша яєчня атака за всю новітню історію України, жертвою якої став Віктор Янукович. ен те а новини пішли в народ спитати, в кого зараз би кидали яйцями люди і що вони ладні жбурнути сьогодні в колишнього горе-президента.
Але я жалію цю молодь, яка це зробила зі мною. У мене немає до них питань. У мене є питання до цих вождів.
Втрата свідомості, черепно-мозгова травма та лікарня. Такі наслідки, за словами близького оточення Януковича, мав його візит до Івано-Франківська у дві тисячі четвертому році. І сміх, і гріх, та тим самим важким тупим предметом, який вцілив у тоді ще кандидата в президенти, виявилося звичайнісіньке яйце. А Янукович роль важко пораненого зіграв не гірше голлівудських акторів. Через одинадцять років після яєчного замаху ми вирішили запитати львів'ян, чи готові вони й сьогодні розфарбувати портрет президента-втікача білками й жовтками.
Ах, дуже хотілося.
Ой, не попали. Тільки відходьте.
Давайте.
Куди будете лучше цілитися?
Не знаю, ну тут в обличчя, в рот, напевно, це що я так багато брехав. Наче я попаду. Ой, не попала.
Та ні, над трупами грішно, про мертвих або, або нічого, або добре. А про нього що доброго скажеш, так що?
А що? А чого над трупами?
Ну, хто він такий? Він є політичний труп.
Звичайно, я з радістю.
Давайте.
Так сильно чи?
А як захочете.
Ай, не попав.
Та нічого.
Давайте ще одне.
Давайте. Зараз з його портретом.
Легко. Я б навіть гранатою. Тільки не знаю, чи я попаду, а от чекайте.
Знаєте, я з Донбасу, але не люблю того.
З портретом? Та краще з ним таке зробити, наш портрет.
Знайшли застосування й для самого портрета екс-президента.
Ну то навіть шкідливо, ну задницю витерти, ну як, ну. То ж фарба.
У мене вдома є дартс, можливо, я покидаю в нього дротиками.
Та не яйцями єдиними. Для такого крутого перця, кажуть львів'яни, треба сильнішої зброї.
Молотком, напевно, або наковальнею краще.
А в яку частину тіла?
На голову, щоб вже впало і не став.
Я вважаю, що влучати від Януковича яйцем це є замало. Його треба судити і розстріляти.
Список потенційних жертв яєчної зброї треба значно розширити, кажуть жителі міста.
Думаю, Путіна.
Наверное, Путина. Бо с его подачи много тут наделал, много ребят не вернулись оттуда. И вообще, жили бы мы сейчас без этого Вовы хорошо и счастливо, я думаю.
Та всіх тут би так от, знаєте, і таке, якби ще тут дерево, то ще би сюди. Всіх, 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 всіх. Ну як, ну, і тих, і тих, і лівих, правих, всіх, радикалів, комуністів, всіх.
Це багато, багато кандидатур. Mm-hmm. Прилічувати там дуже багато. Це політики всякі. Там. Ну, зокрема, ну, наприклад, артистів цих попсових, Ані Лорак, бо в неї, думаю, кинув би яйцем.
Закидав яйцями тих наших політиків, тих наших політиків, які хоч я, які не пройшли ні в парламент, ні не стали посади в уряді і тепер мутять воду.
Всю колишню партію регіонів можна було б вивісити отак в рядок і кидати.
В Україні від яєць вже потерпали Леонід Кучма, Юлія Тимошенко і Наталія Вітренко. Ірина Саєвич, Андрій Турянський, ен те а Новини.
Врятувати дітей Посейдона двадцять четвертого вересня відзначають Всесвітній день моря, аби привернути увагу міжнародної громадськості до того, який непоправимий збиток морям і океанам наносить вилов риби, забруднення водоймищ і глобальне потепління. За даними ООН, за останні сто років такі види риб, як тунець, тріска, марлін, були виловлені на дев'яносто відсотків. Близько двадцяти одного мільйона барелів нафти щорічно виливається в море і океани. Синтетичні відходи є причиною загибелі мільйонів морських птахів і ста тисяч морських ссавців на рік. Через глобальне потепління за останні сто років рівень води у великих водоймах планети піднявся на десять-двадцять п'ять сантиметрів. Гарного релаксу, добра на душі і в серці кожному бажаємо, менше негараздів, як завжди, побільше оптимізму. Не перемикайте, ще про спорт розкаже наш Андрій Сиротяк.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Не гусей і не курей не продавали, а запрошували. Шостий за ліком ярмарок спорту запропонував понад шістдесят видів спорту на будь-який смак. Для чоловіків та жінок тренажерні зали та фітнес-центри, для дорослих і зовсім юних бойові види мистецтва та ігрові види спорту.
На три дні палац спорту «Динамо» став справжньою ареною знайомств. На ярмарку працюватиме два майданчики – один внутрішній та один зовнішній. Родзинка цьогорічного ярмарку – екстремальні види спорту.
На зовнішньому майданчику будуть представлені вперше кінний спорт, стрільба з лука, правда, вже не вперше. А також буде велотрек. Всі бажаючі можуть підійти, попробувати для себе щось нове. Також буде скелелазіння від манівців.
Організатори сподіваються, що за три дні фестиваль відвідає близько п'ятнадцяти тисяч глядачів. Вже традиційно себе покажуть величезна кількість спортивних секцій, а також зірок. Після ярмарку спорту приріст на секціях становить двадцять відсотків.
Це відкриває більше можливостей для дітей. Вони бачать, чим можна займатися, окрім навчання в школі і, і сидіння за комп'ютером.
Марта залюбки бере участь у ярмарку спорту, тому що може залучити юних спортсменів до стрільби із лука.
Я займаюся стрільбою з лука, займаюся вже сім років. Кожного року ми приймаємо участь у спортивній виставці, ярмарку. Кожного року в нас приходять представники, молодші, дорослі, і розповідають про наш спорт.
Цьогорічними нововведеннями будуть не тільки скалолазіння і кінний спорт, але й інваспорт, де паралімпійці покажуть майстер-клас із фехтування. Василь Гуч, Андрій Турянський, ен те а. Спорт, як він є.
До золота не дотягнули. Львівський еф ка «Енергія» став бронзовим призером чемпіонату України з футзалу серед ветеранів, яким шістдесят років і старші, який завершився в Одесі. Наша команда у шести матчах здобула три перемоги, одного разу зіграла в нічию і двічі програла. Від срібного призера одеського «Рішельє» енергетики відстали на два очки. Чемпіоном України став дніпропетровський «Локомотив», який на турнірі зазнав єдиної поразки і пропустив єдиний м'яч саме від львівських ветеранів. Окрім бронзових медалей, еф ка «Енергія» привезла з Одеси й особисту нагороду. Найкращим гравцем чемпіонату визнали Сергія Домщикова. Карпати очистилися. Контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу України ухвалив рішення зняти із львівського футбольного клубу заборону на проведення трансферної діяльності. Тож уже з п'ятниці зелено-білі зможуть заявляти вільних агентів, а з початком нового трансферного вікна повноцінно працювати на трансферному ринку. Нагадаємо, що минулого сезону ка де ка еф еф у зняв із Карпат дев'ять очок через заборгованість перед колишнім воротарем Мартіном Богатіновим.
А починаючи з літа дві тисячі п'ятнадцятого року, заборонив клубу проводити будь-яку трансферну діяльність, поки команда не розрахується із гравцями. Після трансферу Мар'яна Шведа в іспанську Севілью, за який Карпати отримали мільйон євро, клуб погасив заборгованість. Зокрема, виплатив кошти Мартіну Богатінову та Артему Федецькому. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
В останній робочий день тижня, двадцять п'ятого вересня, очікуємо хмарну погоду з проясненнями. Подекуди короткочасні дощі та грози, вдень можливий град. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі буде десять-п'ятнадцять градусів тепла. Вдень повітря прогріється до двадцяти одного — двадцяти шести градусів із позначкою плюс.